Знаходимось на виставці C H A і біля столику Spellbinders, де ми зараз побачимо у дії новий інструмент, який допоможе вам швиденько чистити ваші ножі від залишок е, паперу. Отже, подивимось. Ким?
Hey, this is the Tool n' One. It is amazing. We listened to our customers. One of the things that frustrated them was all of those little pieces of paper inside the die. And this is an amazing tool that takes care of the problem. You simply take it, roll it off, and all the paper comes out in just minutes. And the other cool thing is we've got this special little opening that you can put other little tools in. So we've got a pokey tool, we've got a little spatula, and it's all kinds of fun. So have fun with your tool.
Отже, що у нас є, це така своєрідна щіточка, яка допоможе вам очистити ніж від залишок паперу. Також у цьому інструменті є е, так звана спечула, я не знаю правильного перекладу для цього слова. Лопатка, мені підказує Лесик. Так, в інструменті є лопатка. Для чого вона потрібна? Для того, щоб просунути її із зворотньої сторони ножа і легко дістати папір із, із ножа, тобто той папір, який вам потрібен, тобто вашу висічку. Також цей інструмент має ніж, шило та, здається, ще щось інше. Я, на жаль, вже не пригадаю, що, але основне це те, що це шість в одному. Це шість інструментів, які зручно ховаються у одному. Поки що це все. Дякую.